Здоров, це Технодайджест, де я збираю для тебе актуальні новини з дизайну, штучного інтелекту та технологій. Тут і Том Круз стрибає в пекло, і штучний інтелект шуршукається на якихось своїх вигаданих мовах, симуляція дорослого життя і реклама зі штучного інтелекту, яка вже потрапила на телебачення. А також багато цікавого далі, тому заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке і ми починаємо. Том Круз. Ти знаєш Том Круза? Ти. Всі знають Том Круза. Том Круз знову це зробив. Для нового фільму «Місія неможлива, місія нездійснена» він стрибав з парашута шістнадцять разів, і цей парашут в повітрі горів. І щоб цей кадр вийшов ідеальним, він відкривав свій запасний парашут лише в самий останній час. Ну, тобто, щоб не спалити його при зйомці.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Я нагадаю, що Том Крузу шістдесят два роки. Він стрибає з парашутом, який горить в повітрі, без жодного сі джі ай. І це все він робив задля того, щоб зняти гарний кадр, який ви потім побачите в новому фільмі. До речі, цей стрибок внесли вже в книгу рекордів Гіннеса. Microsoft нарешті зробив те, що від нього очікують геймери, де б свої ручки застосувати в маршрутці. Правильно, в портативній Xbox. Працює на Windows, матиме оболонку Xbox, а також буде влаштований Game Pass. Кажуть, що ця приставка буде в два рази краще, ніж Steam Deck. Ну що ж, подивимось. А, до речі, я забув сказати, що вони партнеряться з ASUS рог, тому начинка, мабуть, повинна дійсно бути гарною. Гарні стріт-арти від китайського художника. Так, це не новина про технології, але те, як це робить цей художник, це виглядає приголомшливо. Китайський художник настільки закоханий в міський простір, що він не просто малює на заборах у або дядя Вася плюс Люба дорівнює кохання. Він малює повноцінні картини, які повністю зливаються з пейзажем. Тобто він підбирає правильний ракурс, щоб це виглядало як повноцінна картина міста і його картини. Погодьте, що штучний інтелект так не зробить. Чи хотіли б ви перетворити два де відео в чотири де? Це коли ви можете дивитися на відео, обходити його з різних сторін і бачити фігуру в чотири де, наче вона жива, наче вона об'ємна. В Китаї вже це зробили. За допомогою штучного інтелекту вони перетворюють два де відео в чотири де. Тепер під час перегляду можна змінювати ракурс, можна буде наближати сцену, а також від вашого положення буде е, змінювати звук. Аїшка більше не просто редагує відео, він перебудовує його в просторі та часі.
Чи хотіли б ви, наприклад, заплатити п'ять-сім доларів задля того, щоб ви відчули, яке воно доросле життя, де відбуваються якісь дорослі події, начальство кричить на вас, ви якісь дедлайни запороли, звичайне з вами наше життя. А китайські зумери за це платять сім доларів, щоб ходити в фейковий офіс, спілкуватися з фейковими директорами, здавати фейкові проекти, запарювати фейкові дедлайни і все це для того, щоб відчути доросле життя. Деякі це роблять через те, що їх хейтять, щоб вони безробітні, а деяким просто хочеться відчути ось це доросле життя, смак дорослого життя. Та господи, почекайте ще три-чотири роки, ви не те, що не захочете це, за це платити, ви захочете повернути свої гроші, які ви колись за це віддали. Ну що ви, ну чи що? Я ненавиджу мити посуд, особливо якщо він жирний, особливо якщо щось після курки, воно там все потекло. Я ж, я, я ж сподіваюся, ви так само не любите, правильно? Але наука каже, що миття посуду і прибирання – це щось по типу Red Bull для вашого мозку.
Red Bull gives you wings.
Рутина по типу прибирання, готування вмикає режим блукаючого розуму. В такому режимі вам може прийти якась нова ідея, вирішуються складні задачі, а також краще засвоюється нова інформація. І тому під час роботи ви можете встати і піти просто помити посуд для того, щоб ваша інформація засвоїлась краще. Казала ж мама, що треба мити посуд, а ви не вірили в це. А уявіть, що в дитинстві вам би прийшла якась геніальна ідея, і зараз ви були б мільярдером. Миття посуду. Пам'ятаєте, нещодавно я знімав відео про Google конференцію, де вони презентували генерацію відео в Veo три. Хочу сказати, що він дійсно почав працювати гарно, його використовують всі. І, напевно, зараз краще аналогу цього Veo три не знайти. Беттинг-платформа Кал показала під час фіналу в ен бі ей цей тридцятисекундний відеоролик, який вони згенерували штучним інтелектом. За першу добу цей відеоролик набрав понад одного мільйона переглядів. Уявіть, як можна за сто баксів зробити е, відеоролик, який потім розлетиться по всьому інтернету. Жодних акторів, жодних каскадерів, просто ідея, яка відображається у вас в голові, робиться штучним інтелектом. Якщо дивитися з точки зору кінематографа, звичайно, це виглядає відстійно. Якщо подивитися з точки зору маркетингу, це відпрацювало дуже-дуже-дуже добре. Чому б і ні, якщо ти платиш сто доларів і отримуєш більше мільйону переглядів, що дорівнює а, нова аудиторія твого бізнесу. Штучний інтелект пішов в A S M R. Так, тепер штучний інтелект може так робити.
В TikTok просто почався бум на ці відео. Люди почали генерувати, де, наприклад, ніж ріже скляну полуницю, і це все зі звуками, це виглядає фантастично, це, на це дійсно можна заліпати дуже довго. Якщо чесно, я коли підготовлював новину про це, я просто залип в цей відос, я просто сидів, напевно, хвилин сім, просто дивився, як це гарно виглядає. Ну чому це так гарно виглядає? Чому це так вірусно? Чому тебе так втягує в це? Автори, які генерують такі відоси за допомогою штучного інтелекту, за добу набирають більше ніж сотні тисяч підписників на свої акаунти. Midjourney побачила, як так Google Veo три всі користуються, всім так подобається. Напевно, ми також зробимо свій сервіс, де будемо генерувати відоси. Image to Video буде генерувати вам відоси з вашої картинки, тобто ви можете отримати відео до п'яти секунд. Запуск ві один відбувся на тлі судових позовів від Disney Universal, які звинуватили компанію у тому, що вони використовують персонажів, які начебто авторським правом належать до них, а вони їх просто генерують і ось так використовують. Не можна, авторське право. І через це Голлівуд дуже бентежиться, чому, як так, вони використовують наших персонажів, це може пошатнути наші ринки, і ми взагалі не будемо заробляти грошенятки. Хм. Японський кетчуп Heinz зробив колаборацію з Кірбі в честь виходу Nintendo Switch два. Ви просто уявіть, наскільки це швидко буде розлітатись, коли, коли аудиторія геймерів з Нінтендо, шанувальників персонажу Кірбі, будуть їсти кетчуп і просто чисто символічно вони захочуть купити цю упаковку. Це чудовий приклад колаборації двох компаній. Дуже швидка новина. В Китаї презентували самий маленький в світі ес ес ді-диск. Він важить лише п'ять грамів. п'ять грамів це ес ес ді-диск. Він десь от, ну, отакий, як флешечка. п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті. В нього, коротше, ще вбудували відбиток сканування пальців. Швидкість до чотириста п'ятдесят мегабіт на секунду. І там є ще захист, якщо він буде падати з десяти метрів, з ним нібито нічого не трапиться. І все це коштує сімдесят вісім доларів. Останнім часом китайці роблять нереальні речі. Дуже коротка новина, що може призвести до повстання штучного інтелекту і людства.
Клас. Жартую, але люди провели експеримент, вони поклали три різних штучних інтелекта і сказали, щоб вони між собою розмовляли. Вони почали розмовляти, все було нормально, все було прикольно, але потім вони вирішили перейти на створену мову штучним інтелектом, гіберлінк. Це зовсім незрозуміла тарабарщина для людини, але штучний інтелект почав розуміти, про що вони розмовляють між собою. Формально нічого не порушено, ніяких правил не порушено, але це починає виглядати як початок якоїсь антиутопії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я буду вам дуже вдячний за лайк, підписку і коментар. Бажаю вам завжди розвиватись, ніколи не зупинятись і завжди спілкуйтесь зі штучним інтелектом. Пока.